Всім привіт, там, мабуть, ще збільшились перегляди, тож подивимось, як вони там збільшились. О, бачу, не міняйте вогонь для чотири, вже тридцять дев'ять, а було тридцять шість. Ну, ми ще туди дойдемо. Не понял, що, що за...
Всім привіт.
Пам'ятаю, тут один лайк був.
Я накопив майже шість тисяч.
Звідки тут е, два лайки і тринадцять переглядів? А звідки тут дев'ять переглядів? Так, далі. вісім, тридцять, нічого собі. двадцять дев'ять. Звідки тут взялася двадцять дев'ятка? сто тридцять два, тридцять три, тридцять дев'ять, вісімдесят п'ять. Це що, за один день плюс п'ять переглядів? Чого? А чотири дуже популярний на моєму каналі. Дві п'ятнадцятки, дев'ятсот тридцять шість, двадцять трьох, десять, чотирнадцять, тринадцять, шістнадцять. Не пам'ятаю я тут шістнадцятки. Звідки вона тут взялася? чотирнадцять, дев'ять, по п'ятсот, вісім, одинадцять, двадцять два. Не понял, не пам'ятаю я якось двадцять двойки тут. Восемь, дев'ятос, восемь, дев'ятос, дев'я... Де тут дев'ятоси чи вісімоси? Або десятероси, або вісімоси на сьомій частині камераменської школи. одинадцять, сорок дев'ять, вісім, п'ятнадцять, дев'ять, тридцять шість, дев'ять, дев'ятнадцять, дванадцять, тридцять дев'ять, сорок чотири, сорок сім, тридцять вісім. Так, на це як все. Переходимо до шортів. Так. Ну, ну, нічого немає, ну далі вже вісім є. дев'ять, одинадцять, дев'ять, сто шістдесят вісім, одинадцять, п'ятсот п'ять, двадцять два, дванадцять, тридцять сім, чотириста двадцять сім, чотириста двадцять шість, п'ятсот тридцять п'ять, дев'ять, двадцять чотири, тридцять два, дев'яносто чотири, п'ятсот тринадцять, десять, п'ятсот тридцять чотири, п'ятсот сорок три, дев'ять. Ну, все, вже відео три хвилини. Де тож все. І, кстати, дивіться, яке гарне число. чотириста сорок чотири відео, три четверки.